Сталіна Чубенко з Краматорську. Дуже вдячна Чорнобильщині за такий гостинний прийом, за те, що люди цікавляться цією темою, за те, що знаходять час, щоб прийти на презентацію, послухати. Бо зрозуміти, що ми єдині, і ворог у нас один. І було багато зустрічей. О многом говорили очі наших слухачів, бо видно було, як вони це сприймають, що їм болить кожна історія, у кожного свій досвід цієї війни. Тому це були різні аудиторії, різна вікова категорія, люди були різних професій, це були і учні, і волонтери, і інша аудиторія. Тому я вважаю, що це важливо зустрічатися, спілкуватися і наближати перемогу.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?